І бачимо, що так само не змінилась тут лінія бойового зіткнення на сході міста Бахмут. Знову ж таки, найскладніша ситуація в цьому районі зберігається в районі Кліщіївки і вже сусідніх сіл. Якщо в Опитному теж просування ворога не було помічено за останню добу, то в Кліщіївці це просування є, або вже навіть за Кліщіївкою, правильно казати, воно є і то суттєве. Зараз ми його побачимо. Отже, цей виступ це станом на сьогодні. Так було станом на вчора на карті. І бачимо, що це просування фактично на майже на три кілометри в західному напрямку. Тож бачимо чітко, що ворог по дорозі, яка веде від Андріївки, Курдюмівки в бік Часового Яру. По цій дорозі ворог рухається. От по тих балках, полях вони тут намацали можливість просуватися і будуть рухатися в напрямку траси Костянтинівка-Бахмут, яка є ключовому в цьому районі. Ключовою тут чотири кілометри по прямій залишається до траси. Тож наступ йде на Іванівське, і по цій трасі це район сусідніх сіл, які називають, які з'являються у зведеннях Генштабу, це Біла Гора, Олександро Шультине, Диліївка та що от вони залишаються поки що збоку від основного удару ворога. Він всі зусилля спрямував безпосередньо в напрямку Часового Яру, а якщо точніше, в напрямку траси. Їх цікавить дорога, яку вони хочуть перерізати, вийти на неї, от в районі цього перехрестя. Дорога на Часів Яр йде на північ, а от жовта траса йде з Костянтинівки в бік Бахмута. От вони хочуть контролювати саме, саме ось це перехрестя тут. І це є їхня ціль, до якої їм залишається чотири кілометри. Трасу цю наші використовують. Нещодавно з'являлись відео, як тут проїжджають автомобілі з військовими в напрямку Бахмута. Тобто вона цілком робоча зараз, і лягають тут міни, снаряди ворожі за кілометр, за два від цієї траси. Тобто вибухи чут, чітко чутно на цій трасі, але сама траса в порядку, нею можна користуватися. Є ще паралельна дорога, якби ви питали, то ще за два-три кілометри на північ є от дорога така менша з Часового Яру через Хромове і знову ж таки веде вона до Бахмута. Тобто об'їзна дорога, якою можна теж користуватися. Тобто наразі бої тут біля Кліщіївки в цьому районі продовжуються, і ворог мав успіхи за останній час, просувається до цієї траси. Це, напевно, найбільш такий зараз небезпечний, загрозливий район, на який звертаємо увагу. Так само в телеграм-каналі «Бахмутський демон», який веде військовий, що е, воює в цьому районі безпосередньо, з'явився такий допис. Із п'ятнадцятого січня я у Бахмуті після короткого відрядження в Соледар. Вже тоді писав, щоб ви Без зради сприймали все і далі самі побачите, що і чому сталося. Офіційно про вихід з міста повідомили тільки сьогодні, тобто вчора, коли цей допис з'явився, бо нові оборонні рубежі, які були створені за той час боїв за сіль, зараз ми втримали. Чи буде те саме з Бахмутом? Ну, ми готуємося до вуличних боїв, підсумовує, власне, цей військовий ситуацію. Тобто ситуація може розвиватися, ворог зараз є на околицях Бахмута, на півночі, на сході і підтискає з Опитного. Ну, а Кліщіївка – це, власне, маневр, не маневр, а просування, спроба ворога перерізати логістику до Бахмута. Тому ситуація наразі складніша є і готуються до різних сценаріїв розвитку подій наші військові. Добре, тут з Бахмутом розібралися, я думаю. У нас далі Авдіївка, Вугледар, два райони, про які теж треба сказати трохи. Якщо в Авдіївці просування ворога не спостерігалося, в Красногорівці, в Кам'янці все залишилося там, де й було, але це не означає, що там тихо, що ворог там нічого не робить. Так, пробують штурмувати, атакувати, так само, як в Водяному, Опитному і Невельському, але без просування. Ну і далі оглянемо, минувши Мар'їнку, бо там теж просування ворога нема, героїчно Мар'їнку тримають наші оборонці. До Вугледара ми дійшли. Отож, у Вугледарі ворог проривається з Микільського. І є там певне просування, не таке, на щастя, як в Кліщіївці, на, на кілька кілометрів, але воно є. Тобто бачимо, що е, буквально до околиць Вугледара, до траси, яка проходить повз східні райони Вугледара, вулиці Вугледара, ворог е, доходить сюди. От і тут просування буквально на кілометр вперед, як його описують автори Deep State, пишуть, що на захід від Микільського ворог зумів зайняти позиції, кацапські морські піхотинці несуть великі втрати, але в основному санітарні. Ну, це сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти з Приморського краю, яка орудує в цьому районі. Несуть санітарні втрати, ну, не знаю, це пораненими, вочевидь, несуть втрати в першу чергу. І так само станом на обід двадцять п'ятого січня, тобто вчора на обід, ворог не проривався на Вугледар, хоча багато російських всяких воєнкорівських телеграм-каналів писали вже, що все, штурм Вугледара почався, евакуація з Вугледара триває. Зарано, очевидь, таку інформацію сприймати на віру, але до Вугледара тут залишається дуже невелика відстань, це кілометр приблизно від ворожих позицій, і Вугледар під активним щільним обстрілом артилерії ворожої зараз перебуває. І питання, власне, бою за Вугледар – це питання, мабуть, найближчого часу, бо більше нічого тут не відділяє е, ворога від цього містечка, від цього міста. Отже, будуть намагатися Вугледар штурмувати росіяни, як їм це вдасться, ну, ще побачимо. В Павлівці вони раніше пробували атакувати і вигребли там по повній абсолютно.